Сьогодні у нас роботи проводяться по підключенню тепломережі, та що нова Завокзальна двадцять п'ять Б. Це дуже складна робота. Думаю, що до вечора маємо цю роботу зробити, тому Мар'яни Іванівни немає. Також по вікнам Джем, це в нас благодійний фонд, який взявся за заміну вікон по Привокзальній три А п'ять, приватний сектор Горобівка. двісті сорок вісім вікон погодили нам і будуть вже віддали в роботу на завод. Тобто ці роботи будуть виконані на протязі двох тижнів, мають вже стояти вікна. Ялинку ставити більше треба, кажуть, ставити. Тому що вона ж у вас є, вона ж була куплена громадою, і чого, чому ви не ставите, слухаєте там інших людей. Але з іншої сторони, щоб її поставити, нам треба шістдесят-сімдесят тисяч, це тільки на встановлення її, щоб її зібрати, поставити і розібрати. То ці кошти ми не бачимо, що, ну, обговорювали це питання, що недоречно витрачати. Жодних затрат по коштам ми не несемо. Тобто, що є, ми відновлюємо, що не можемо відновити, ми не відновлюємо. У нас є існуючі ці арки, які е, стояли по парку скрізь, ми їх виставляємо сюди, для того, щоб там люди могли з дітками сфотографуватись чисто все. Ну, воно є, нічого його не поставити.